Всім привіт! Ви на каналі Sashka. І сьогодні у нас довгоочікувана розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні, можна сказати, аж три новиночки, новиночки. Але, ну, я знов зробила з першої новинки тільки один пакет, встигла зробити. Ця колекція називається «Прикрась зошит». Це гаманець, я вам потім розкажу, для чого він. Я обіцяю, що більше такого не буде, тому що у мене зараз взагалі немає часу. Ну, ось лабубу залишився останній пакет, але я зроблю ще чотири чи п'ять, скільки я там ще мала робити. Тому ви за це якби не переживайте, як це сказати. А, друга новиночка тут це табалапки, але вони справжні. Тобто тут маленькі такі справжні табалапки. А, і третя це, мабуть, не новинка, я просто вам хотіла показати те, що я зробила, я покажу це в кінці відео. Я це робила ще на відпочинку на Світязі, бо мені іноді, якщо була погана погода або вже був вечір, мені було скучно, я малювала. А, ну, і якщо вам сподобається такий формат, я зможу зробити, можливо, таку саму колекцію, тільки ми будемо збирати для, для чого потім я вам розкажу там одяг. Ну, ви мені напишіть в коментарях, чи вам подобається таке. Ну, і я, бо ви щось взагалі не активите. Так, добре. Е, як приборкати дракона? Я навіть не знаю, який сьогодні вибрати. Можливо, давайте... Не навіть не знаю. Ну, я хочу... Так, давайте... Я знаю, можливо, хто тут попадеться, догадуюсь. Ну, давайте... Давайте цей. Оце яєчко. Або ні, давайте око краще. Око або яєчко, я не розумію. Ладно, давайте вже я візьму еніки, беніки, їли вареники, еніки, беніки, бац. Все, беремо яєчко. Далі давайте вже лишимо цього миленького зайку на останок і візьмемо кошик. Суші, оцей пакет мені страшенно подобається, але я його хочу відкрити чомусь у наступній розпаковочці, тому давайте візьмемо цю собачку, яка з Суси Лоли. Лабубу залишився останній, ну, з тих, що я робила, останній пакет. Беремо. І Пікмі указки я зробила новий пакет, але тут буде тільки один слой, тому що я взагалі не встигаю нічого робити. Але я вже візьму за це і розроблю нормально. Таболапки давайте візьмемо якийсь рандомний. Давайте ось цей.
Ось ця от колекція косметика. Давайте візьмемо цей мейкап, щоб е, залишились тільки фігурні. Ну, фігурні, тобто ці. Ну і тут ми беремо тільки один пакетик. Оцей гаманець ми теж беремо. Так, тут я це показую в кінці відео. І е, тут така чашечка з цими передбаченнями. Давайте візьмемо зелених дуже багато, давайте оцю зірочку зелену. Так, беремо каталог. Зараз. Так, це ми трішки приберемо. Так, рівненько. Ось так, давайте. Що в мене трішки падає камера, пробачаюся. Отак, все. А, так, згадуємо цю колекцію. І згадуємо цю колекцію. А, ми вже серця закінчили, я думала, що ми з неї почнемо. Можете... О, все, починаємо з косметики. Так, пакети я перекладу сюди. Відкриваємо наш мейкап. Мейкап або мейкап. Тут попадається під номером чотири такий нейл-лак. А, так. Клеїмо на цифру чотири. І ну, моє любиме, я думаю, це оця палетка. Вона ну прям дуже крута. І клеїмо пакетик. Зараз треба знайти. Так, це десь має бути дуже близько. Може тут? Так, ні. А, як довго. О, все, знайшла отут. Ну, оцю емблемку мейкап клеїмо. Ось сюди. І вона буде у нас остання. Ну, я маю на увазі мейкап оця емблема. Я не знаю, як на українській емблема. Або таке буде, щось забула. А, так, йдемо далі. Ой, щось так багато листа, треба закладки класти. На наступний раз таки зроблю. Суші. А, якось по-тупому назвала суші роли. Треба було просто суші або просто роли. Це просто блаженство, ось послухайте. Такий А С М Р просто. Відкриваємо. А, так, де тут я вже забула? А, ось тут.
А, попадається щось так собі. Да, я дуже старалася в кавичках. Ну ладно. Отак, отака суша, чи вона під номером чотири, на номері чотири у нас вже щось є, є, тому давайте на цифру п'ять наклеїмо. Да, постаралася я тут, звісно, просто дуже круто, мені здається. Тепер клеїмо цю собачку, чи це хто? Ой, а що тут сталося? А, то я згадала в минулій розпаковці таке, чи не в минулій. Був такий хаос тут трішки відбувся. Щось у мене тут приклеїлося. А, ні, це дуже стрьомно. Може, хай вже так буде. Ладно, йдемо далі. Далі моя любима колекція. Як приборкати дракона. А, наше яйце. Ой, це теж блаженство. Тут у нас є перфорація. Ой, я вже знаю, хто тут попадеться. До речі, а тут без номерів, тому ні. А, ну що таке? О, все, поїхали. І тут нам попадається отака міласька. Це, це стрілка, це дівчинка. Ось така вона прикольна. Прикольна. Так, давайте ось так. Зазвичай на картинках вона. Тут нам вже попадалася така громгільда. Так, тут у нас закінчення колекції, я так розумію. Так, тут що? Вообще щось такі великі пробіли, треба там колекцію робити. Е, пісні пропускаємо, тому що я десь загубила той пакет. Е, я зроблю на нову розпаковку вже зразу. Так, відкриваємо. Давайте вгадуємо цифру. Я загадаю цифру один, але якщо я вгадаю, я чесно не знаю, під якою я вже як сто років забула. Не поняла. В сенсі сім. Чомусь нам попалося під цифру сім. Отаке миле, миле яєчко. Я не знаю, що так вийшло. Можливо, я щось неправильну цифру прочитала. Ладно, давайте це ось сімірка, можливо, можливо, схожа на один. Або чотири. Ладно, давайте клеїмо на цифру чотири. Ось так. Далі лапки від Єви, здається, закінчили. Пікмі указки. Шукаємо зелений колір. А, ось він. Відкриваємо. Тут зразу зараз буде попадатися багато сюрпризів, я казала.
О, ідеально просто. Так, перше. Так, давайте я вам не буду показувати, що тут випало, я вам буду по черзі показувати. Спочатку покажу указку. О, зараз. Тут випадає отака зелена указка. Зелено-пастельна. О, тут зараз буду морока її відкрити, мабуть. Ну, тобто, відклеїти. А, ні, нормально. Так, ну давайте якось так. Щоб вона показувала нам на отаке супер круте морозиво. Воно, мабуть, фісташкове. Клеїмо. Далі тут випав отакі два гекони. Великі і маленькі. Мама і доця або син, не знаю. Давай ось так. Давайте ось так. Сюди гекончика. Сюди маленького. Якось отак от. Ну і маркером я малювала в основному під цифрою сто шістдесят шість. Що, камера щось якось погано. А, ось так, да. <clears throat> Ой. Ось так. Ну і давайте це наклеїмо сюди. Так, далі у нас зараз буде, здається, лабубу. Угу. Тут випадає ось такий лабубу. Цифри, цифр тут немає, тому клею... Ну, тут є, тут немає. Клею на цифру чотири. А, що таке? О. Якщо у вас щось не виходить, скажіть, ну що таке, і воно зразу вийде. <laughs> До речі, напишіть в коментарях, який ваш любимий паперовий блогер. Мені дуже подобається Маринка Де, Санака, Паперова Зефірка. Я ще дивилася бумажний, бумажний рай, але вона щось нібито перестала знімати, не знаю. Так. Далі ось я не знаю, куди клеїти ці зошити, тому що отам у нас дуже великі пробіли. Давайте я кудись, я десь їх знайду, і ця колекція буде у нас... О, ось тут якраз, о, якраз два пробіли. Так. А, ця штучка коштує п'ятдесят гривень. Ми відкриваємо наш гаманець. Беремо п'ятдесят гривень, які я забула посадити на двосторонній скотч. А, тому зараз це буквально, буквально десять секунд займе. Я пробачаюся за цю штуку. Але вже щоб, бо я потім сто відсотків забуду.
Так. Ой. Ось тут внизу я у нас органи... організую касу. Наклею сюди. І ось сюди ми будемо наклеювати сюрпризи. Так, відкриваємо. Відкрили. Тепер дивимось, що тут. Тут випадає ось такий зошит. Зошит ми клеїмо. Та що? А, ні, нормально. Здалося, що скотч відірвався. Такий зошит я показала. Просто звук якийсь странний. Далі е, тут випадає ще два, два пакетики. Отаке перше вересня, це просто блаженство. Випадає, випадає отака, отакі, отака прикраса на зошит, це капібара. Цікаво, камера взагалі може щось нормально показати? Телефон нормальний, дванадцятий міні. Во. До речі, я знімаю з дванадцятого міні. Я розумію, що це, звичайно, не сімнадцятий Pro, не сімнадцятий Pro Max, але камера має бути нормальна. Так, тут має випасти ще третій пакет. Боже. Що за якийсь просто. Тільки не кажіть, що він десь загубив, загубився, ну, будь ласка. Зараз, вибачте. Я цю всю конструкцію просто носила, показувала всім. Тепер десь він загубився. Зараз. Мотайте ці моменти. Ой, ну просто так жаль, звісно. Ладно, я в наступному відео знайду і покажу вам обов'язково. Що з камерою, не розумію. А, так. Тепер ми відкриваємо пакет з таболапками. Я не пам'ятаю, як ми, які ми там вибирали, вони всі однакові, тому відкриємо цей. Так. І оп, ой. <laughs> Да. Випадає ось така фіолетова табалапка. Ві-ві-ві. Ну, камера, ну пижи, ну роби нормально. Роби свою роботу. О, во. Отака фіолетова табалапка. Вона дуже прикольна. О. Ладно. Табалапки я не знаю, куди ми будемо складати, я вже придумаю це в наступному відео. А, так, і тепер, як я обіцяла, я показую а, Вам ось цю штучку. Коротше, у нас тут є дівоч, дівочка, ось така, е, якій, е, типу одинадцять років. У неї є ціла шафа одягу, у неї є ліжко. Ось таке у неї ліжко. Е, отам її можна. У неї є наволочка, яку можна <laughs> знімати. У неї є маска для сна. Е, так. А знаєте що? А давайте я вам зараз просто зніму обзор, то ви дивіться за наступним відео, я попитаюся викласти одночасно. Дивіться, в наступному відео буде обзор на цю дівчинку. Тому на сьогодні всім пока. Ну, не на сьогодні, тому що я прямо зараз буду знімати друге відео. Всім пока-пока.